Доброго ранку! Усім встати! Сніданок знову йде до школи. Як я обіцяла, ми продовжуємо пізнавати смак навчання у прямому значенні цих слів. Але сьогодні я це буду робити не одна. У мене є для вас сюрприз. Він не спізнився, він уже чекає і він розділить зі мною шкільний обід. Доброго ранку! Стас! Впізнали? Стас Шурінс, сова, цитую до кісток мозку, згадав сьогодні, як воно прокидатися і йти до школи. Та щоб ніхто не заважав нам дегустувати шкільну їжу, трохи замаскуємо співака. Я забула, та Стас нагадує, перед обідом усім мити руки.
Есть мыло, это плюс.
В їдальні традиційно пахне котлетами і супом. Два обіди нам комплексні. Хто добре їсть, той добре працює. Доки чекаємо свої порції, Стас уже згадує смак дитинства. Він навчався у кількох ризьких школах, але найситніше їв у молодших класах.
Около, наверное, часов 10 мы шли в столовую, кушали. Э, Мое самое любимое блюдо было макароны с сыром. Паровая, диетическая. М.
Ну що, в меню у нас сьогодні картопля пюре, огірочки, у мене риб- рибна котлета, у Стаса биточок, відбивна, я не знаю, яка куряча чи.
Да. Наверное, да.
Угу.
Куриная.
І гречаний супчик. Стас, я сподіваюся, ну да, да.
А, я, я- а я-то думаю, гречкой запахло.
Я сподіваюся, ти зможеш об'єктивно оцінити, чим годують всі звичайній школі.
Симпатично. Даже с мясом, даже из курицы.
Смачно та не по-ризьки.
Тарелки были более глубокие, но они сами были больше. Кусочек мяса был по- побольше. В кляре, знаете, курица в кляре. Э, Там можно было заказать картошку фри еще. Они сами ее жарили. Ну, салатики разные.
Хм, а зовні й не скажеш, що хлопчина так ситно їв. Каже, усі калорії в мозок пішли.
Если бы в свое время дедушка мне не говорил таких вещей, типа, вырастешь, будешь бомжом, ничего не добьешься, если не будешь плохо учиться. Но мне же нужно было доказать ему, что он не прав.
Ну, по чайку.
Такое ощущение, что его заваривали раз 15.
Не бадьорить, бо відвик від школи за чотири роки. Ну що, ми трохи перемістилися, зайняли інший столик, чекаємо шкільної перерви. До неї 20 хвилин і побачимо, чи діти впізнають, хто з ними сьогодні ділить свій обід. Велику камеру ховаємо під стіл, а у Стаса Шурінса відповідальна місія.
Я пошел покупать булки. Скажите, а какая у вас самая вкусная булка?
Дивіться, перша реакція в дівчаток. Так, інкогніто не вийшло. Чутки у школі швидші за жовту пресу. До їдальні усі біжать із листочками для автографа.
Не взнали, не взнали.
Узнали. Мы еще на уроке бегали сюда.
Не бей меня, девочка. Возьми.
Тихонько.
О, добре попоїли! Отак можна і працювати. Але наскільки збалансовано ми підкріпилися зі Стасом Шурінсом і наскільки якісно та корисно годують наших школяриків, про це ви дізнаєтеся уже наступного тижня. Не прогавте продовження нашого серіалу Смак школи у сніданку.